Ну, от такий базовий, звичний для кожного адміна інтерфейс – це перегляд е, списку користувачів. Давайте подивимось, що оновилось у чотири чотири. Зараз завантажиться. Переглянути список користувачів. Як бачите, виглядає трішечки нетипово. Ну, по-перше, це прибрали там країна, місто, то, тому що, ну, далеко не всім було цікаво бачити, наприклад, яка країна, особливо коли це бейдж там якогось місцевого навчального закладу, де, де всі з, з одного міста, з однієї країни, ця інформація вона була відверто зайва. І по-друге, от е, немає звичного інтерфейсу, а знов-таки от додався фільтр. Це так само, як у бейджах, це так само, як у Custom Reports. Тобто е, функціонал фактично не змінився, тут ніяких таких додаткових суперможливостей нема для пошуку. Але зовнішній вигляд, ну він, да, він от виглядає дуже подібно, тобто це ну, частина зусиль штаб-квартири, я так розумію, з уніфікації інтерфейсів, і от тепер механізм фільтрації, він подібний до інших а, звітів у Moodle, які от поступово переходять на стиль Custom Reports. Це, це стиль фактично Moodle Workplace. Ну, таким чином, от давайте а, літеру Т. У імені користувача була літера Т. Так. Ну от, Test User Evaluator. Тобто тут е, фактично багато чого розповідати, е, на мою думку, нема чого. От, просто подивитись, от яким чином це змінилось. Критерії пошуку ті самі, які були. Тут, тут нічого, нічого не змінилося, але е, просто це все стало інакше виглядати. Ну і які тут є варіанти? Тут є стандартні варіанти, що текстове поле або включає якусь послідовність символів, або не включає якусь послідовність символів. Точно дорівнює, не дорівнює, починається з якогось символу чи послідовності символів, закінчується відповідно якоюсь послідовністю символів. Поле порожнє або поле не порожнє. Ну, фактично, фактично це все. Ну, чи, наприклад, тут, тут е, Ну, от спосіб аутентифікації, давайте L T I. Я якраз експериментував з L T I, у мене один користувач має бути якраз з L T I. Застосувати. Так, да, user test, він через L T I підключався. Ну, все, от два фільтри у мене зараз активно, два фільтри, тобто непорожнє ім'я і аутентифікація через L T I. Ну, відповідно, я скину фільтри. Ну, тут, насправді, більш на чомусь зупинятись, напевно, не варто. Єдиний ще такий момент, який я хотів показати, це фактично друге посилання, тобто якісь дії з користувачами, Bulk User Action. Ну, отут, як бачите, звичний, звичний інтерфейс з попередніх версій, оце все от не так, як фільтри, як попередній екран, а тут о, класична система залишилась. А чому так було зроблено? Тобто передивитись перелік користувачів, от фільтри, ну, як би це сказати, нового стилю, а от, відповідно, масові дії якась з користувачами, система пошуку, система фільтрації за старим стилем залишилась. Фактично це нічим не відрізняється, як було у Moodle там чотири три чи чотири два чи, чи раніше. Який глибокий сенс за цим стоїть, ну, мені сказати наразі важко. Можливо, що просто це було у якомусь такому, ну, експериментальному порядку зроблено. Тобто спочатку оцей інтерфейс переробили на новий вигляд, от, ну і в залежності від е, зворотнього зв'язку від користувачів буде прийнято рішення, можливо, і всі інші будуть перероблятись у такому стилі. Е, тут до цього, я думаю, питань особливих нема. Це зрозуміло.